Вітаю вас в нашому магазині. Сьогодні у нас на огляді поперечини на рейлінги. Дана модель називається Diamond. Бувають вони в чорному та в сірому кольорі. Комплектується всім необхідним, тобто дві поперечини, чотири лапи, ущільнювачі, проставочки, шестигранник і набір метизів. Підходять абсолютно під всі види рейлінгів не інтегрованих, тобто з просвітом. Витримують навантаження сімдесят кілограмів. Мають Т-образний паз. Ось він з таким гумовим ущільнювачем. Ось поперечина без нього зараз. Підрізаються під будь-який автомобіль. З двох сторін бажано однаково обрізати. Ось така модель.